У неї острів материнської любові, у тебе, сину, вічність і небеса. І де те перехрестя, де можливо тебе зустріти і чекати. Болю вже цілі ріки розлились бентежно, мої слова, думки і в просторі, е, у просторі німім, який з тобою був таким бентежним, ти подарунок долі на землі. Я так люблю тебе і пам'ятаю кожен твій погляд, наші тихі вечори, прості слова, що зігрівали серце, і дотик рук, і очі ніби зорі. Так хочу в небо, ну хоча б хвилину з тобою там, де білі журавлі. Я ще чекаю, посаджу всі квіти, найкращі квіти нашої землі. І ти ще скажеш: мамо, теж чекаю, і сум розвієш, і буде все не так. Холодний вечір із небесним сяйвом, де ти так рано відстань подолав. Любив ти світ бентежний і відкрито хотів країни щастя і добра. Тебе забрала у мене ця кривава, несправедлива, вразлива війна. А я чекаю і не повірю, сину, що є короткі ці земні шляхи, тож відпросись у Бога на хвилину і просто знову тихо обійми.